Всім привіт! Підключайтесь. Сьогодні у нас розклад для Мелітополя. Чекаю на вас. Поки чекаю, роблю розклад. Мелітополь просили і проголосували більше за все, тому починаємо з Мелітополя. Десь через день будемо дивитися розклади. Колоду я сьогодні взяла Таро Провидця, ось така коробочка. Тому чекаю на вас і роблю розклад. І пишіть, які питання вас цікавлять стосовно Мелітополя і що будемо дивитися. Наскільки я розумію, він є окупованим з першого, з перших днів війни, тому будемо дивитися ситуацію, що там відбувається. Так. Підключайтеся, пишіть питання, які вас цікавлять. Сьогодні мелітополь. І поки я роблю розклад, я чекаю на ваші питання. Ну, по-перше, центр ядро ситуації – те, навколо чого відбувається вся ситуація в місті, і те, що є найважливішим на найближчий місяць, тому що ми дивимося на місяць. Це п'ятірка мечів, і п'ятірка мечів перевернута, вона є в негативному значенні, але п'ятірка мечів перевернута трошки краще, ніж пряма. Що таке п'ятірка мечів? Ось тут в цій колоді дуже чітко показано, коли є думки, всі мечі відповідають за мислення, ментальність та розум, за те, що ми говоримо, за те, що ми там розповідаємо. І тут, бачите, ці ворони – це думки, які лякають. Тобто це страхи. В першу чергу те, що відбувається там, це не карта вогню, це не карта якихось бойових дій, але страхів. Бачите? Він, ну, тут дуже чітко карта зображена. Страхи, якась інформація, яку надається, а я думаю, що там вовсю є пропаганда країни-агресора, і ось тут та інформація, яку там дають, те, що там розповідають, те, що там йде від новин, те, що там йде від якихось пабліків, Вона є болісною, страшною, і бачите, ці думки постійно, постійно навколо чого. Карта є в перевернутому значенні, а це говорить, що частина все ж таки інформації, люди розуміють, що це пропаганда, а частину, мабуть, отримують не тільки пропагандистських каналів, а й шукають десь українських і шукають десь, ну, альтернативну інформацію. Тому що п'ятірка мечів – це все ж таки страхи. Що тут є ще? Тут є чоловік, який стоїть на горі як переможець. І е, тут є страх того, що перемоги не буде, що залишимося в окупації. Бачите, ось чоловік на карті зображений як е, можливе, неможливості перемоги, тому що у нас перевернута карта. Страх того, що не буде деокупації, страх того, що не буде змін на краще і що не буде перемоги. Але що тут є? П'ятірка мечів – це страхи, і тут не показує, за яку, скажімо так, сторону. Хоча я дивлюсь за Україну, тільки для України, але мені здається, що по п'ятірці мечів, перевернутому значенні, це взагалі страхи людей, що будуть якісь зміни. Що будуть, тому що шістка – це все ж таки перемога, ми будемо йти в перемогу, але а, шістка мечів, вона надає рух. А, тут бояться руху, змін, будь-яких змін. Прийшла окупація, і я думаю, що частина людей просто а, вже, можливо, там змирилися з тим, що є, а, можливо, якось мозком, тому що мечі – це ментальність, підлаштовуються, але тут є страх того, що будуть якісь зміни, а шістка мечів – це стратегія та планування, те, куди росте п'ятірка, стратегія планування і якісь зміни. Тут страх змін. І страх перемоги. А це центр ядро ситуації і е, те, що є е, зараз. Я ваші питання бачу, я їх подивлюсь е, після того, як подивимося даний розклад, тому пишіть всі, кого цікавить Мелітополь, е, Мелітопольський район, і е, сьогодні дивимося саме цей напрямок. Те, що є зараз і навколо чого, те, що, те, чого багато зараз є в Мелітополі, і те, що буде дозволяти і дозволяє людям триматися. Це імператриця. І ще й пряма. Імператриця говорить про те, що багато кому там комфортно. На тому етапі, в тому стані, який є, є комфортно. Імператриця старший аркан. Це карта матеріального комфорту. Мені здається, що там йде облаштування з точки зору матеріальності. І е, імператриця ще карта, яка є вагітною. Тобто у нас імператриця будь-яка в собі носить якийсь план, ідею, стратегію, бізнес, будь-що. А, тому є карта комфорту, але є карта і чогось очікування. А, можливо, очікування а, все ж таки м- зміни ситуації, страх при цьому п'ятірка мечів, але й очікування а, зміни ситуації. По-друге, імператриця надає а, народження, і а, я думаю, що там вже, а, можливо, населення підлаштовується під а, окупаційні владу і намагається якось втриматися фінансово, тому що імператриця – це про фінанси. І я б сказала, що там бояться, скоріш за все, зміни комфорту і, я думаю, бойових дій. Тому що трійка чаш, це друга карта, яка у мене склеїлась, я зазвичай беру одну на позицію, але тут їх дві. Трійка чаш – це емоції, це комфорт, це задоволення, це підлаштування під ситуацію, яка там є. І ем, я не можу сказати, тобто я не знаю, в мене нема знайомих в Мелітополі, але е, я думаю, що населення за більше е, ніж рік вже е, окупації якось підлаштувалося, і вони бояться якихось змін, будь-яких. Деокупація в собі, ну, це активні бойові дії. І тут вже, ну, досить комфортно, досить імператриця, карта стабільності, імператриця, як правило, сидить на троні і керує, керування, тобто є підлаштування. Те, що є, те, що буде зменшуватися. Ось тут дев'ятка чаш, це ілюзія. Була якась ілюзія, зараз я ще одну карту візьму, витягну. Ілюзія і сімка мечів, ілюзія щодо інформації, щодо впливу інформації, щодо пліток, тобто створювалася якась ілюзія дій, влади, пропаганди, того, що є. І це, і це буде зменшуватися, а отже населення буде все ж таки виходити з ілюзії. Знаєте, що мені здається? Мені здається, що там на даний час, ось за сімкою мечів, сімкою чаш та п'ятіркою мечів, там почала з'являтися якась альтернативна інформація до рашистської пропаганди. І ця альтернативна інформація дозволяє населенню вийти з ілюзії, в якому воно знаходилося деякий час, а це позиція та, яка буде зменшуватися, тобто вийти з цієї ілюзії і отримати більш-менш правдиву інформацію стосовно війни, воєнних дій, окупаційної влади та всього іншого. Тобто, мені здається, що наразі ось цей місяць – це е, те, що буде зменшуватися, а тому буде якесь йти просвітлення стосовно того, е, що планується в Мелітополі. До речі, поки що жезлів нема. Зараз покажу. Те, що буде збільшуватися. Збільшуватися буде Туз жезлів. І ще в негативному значенні. Тому о, збільшуватися буде вогонь. Я думаю, що буде більше прильотів, буде більше м, спроб о, щось там зруйнувати, буде більше активних дій. Але це не бойові жорсткі дії, тобто це не те, що зона бойових дій перейде до Мелітополя, це ні, але все ж таки а, стріляти буде. Єдине, що, для, оскільки я дивлюсь до України, на туз жезлів він перевернутий, а це в негативному значенні. А це говорить про те, що, наприклад, стріляти буде в один, там, якийсь, не знаю, там, військов, військовий об'єкт чи ще щось, але будуть або збивати, на жаль, окупаційна влада, або буде не туди потрапляти. Тобто буде якісь пошкодження напрямку дії вогню, туз жезлів. І тут ще дуже цікава карта зображена саме в цій колоді. Бачите, тут дівчина і в голові вогонь. А це коли? Це коли імпульс і бажання щось робити. До кінця не зрозуміло та не сплановано стосовно Мелітополя, що робити. І я думаю, що для З С У там чи військового керівництва до кінця нема розуміння, що треба робити, як треба робити, і нема повного планування. Тому певні думки є, бо бачите, в голові цей вогонь, туз жезлів, але остаточного планування і сказати, що ось такого-то числа вони запланували там деокупацію чи ще щось, цього нема точно. Поки що я думаю, що Мелітополь не є першочерговим направленням, стосовно якого йде планування, стратегічне планування стосовно війни в Україні для українців. Те, що є і про що не говорять. Не говорять про, а це наш паж мечів в негативному значенні, не говорить про те, що, можливо, є, як вона називається, втічка інформації, сплив інформації, те, що, можливо, зливається десь інформація, те, що, можливо, нам надається не ефективна, неправдива, не та, що є дійсною інформація. А тому, ну, мені за п'ятіркою мечів, паж мечів, п'ятірка мечів у нас також в негативному значенні. Сімка мечів – це карта пліток і крадіжки інформації. Тому мені здається, що стосовно Мелітополя, а, чи йде реальна крадіжка інформації для військових, тобто хтось зливає інформацію, чи нам взагалі надають реально пропагандистську інформацію, а ви знаєте, що пропаганда в нас йде з двох сторін, тому що пропаганда є одним з методом дії і впливу для війни, і тому що наші пабліки так само і новини, вони читаються, досліджуються країною агресора, тому нам так, також заливають багато неправдивої та неефективної інформації.
І ось це те, що є і що від нас скривають. Нам не надають інформацію реально, що відбувається стосовно Мелітополя, що реально планується. І тут, бачите, тут дівчинка, яка тримає в руках книжку та улітає від тієї інформації. Тобто інформацію, що ви дізнаєтесь, там подивились новини, подивились там якісь телеграм-канали, подивились якісь там, не знаю, там, можливо, якісь соціальні мережі. І е, психологічна людина може вилетіти з ефективного нормального дії мозку та розуміння, е, тому що так діє пропаганда. Е, На жаль, пропаганда діє так, що нам е, знімаються захисні механізми психіки, нам вбудовується альтернативна реальність, яка не є дійсною. І людина починає дивитися на світ, на оточення, на країну скрізь упередження, які вбудовуються на рівні підсвідомості. Так працює пропаганда. Тобто ми наче, коли підпадаємо під вплив пропаганди будь-якої, ми наче дивимося на світ через інші рожеві окуляри і через фільтр інформації, яку нам надали. Тобто на рівні підсвідомості втрачається критичне мислення і можливість оцінки реального того, що відбувається. Так діє пропаганда. Ось це паж мечів. Втрачання, улітає, втрачання критичного мислення і повноцінного розуміння, що відбувається стосовно Мелітополя. З якої сторони в нас діє ця пропаганда, важко сказати, тому що для нас вона негативна. Чи це реальна вкиди інформації, які є зі сторони країни-агресора, чи це реальна недостовірна інформація з української сторони, я не можу сказати, але ми улітаємо і не маємо повноцінного дослідження і розуміння, що там відбувається. На жаль. Те, що є, і про що нам будуть говорити. Дивіться, тут дуже цікаво те, що будуть показувати. Це закохане. Я думаю, що у нас буде інформація стосовно, це старший аркан, стосовно того, що намагаються домовитися, намагаються поговорити, чи, можливо, буде виходити країна-агресор на спробу домовитися. Тут взагалі саме на цій колоді дві людини, а тому закохані – це карта, яка говорить саме на цій колоді, що дві країни будуть намагатися договоритися стосовно Мелітополя. І е, ці переговори для України вони є ефективними е, і вони є прямими, тому що закохані у нас прямі, і я думаю, що якщо підуть на якісь переговори та домовленості, а це як може бути для України? Жест доброї волі. Е, це реально закохані е, прямі для України, це, можливо, якісь домовленості та якийсь жест доброї волі, е, де будуть ем, відходити країна-агресор. І закохання говорить, що це, ну, для нас нормальні переговори, і ще це карта вибору. А тому будуть робити вибір стосовно того, в який момент потрібно, наприклад, йти на деокупацію. Єдине, що наразі, на даний час, я думаю, що це не найближчий місяць, тому що у нас туз жезлів, нема повноцінного планування вогню в голові для України та військових України. Те, що є для нас є результативним для, ну, найближчий місяць, це в нас королева а, мечів. Одні мечі, одна, один інформаційний вплив. Ви бачите, в нас в розкладі одні мечі і один а, інформаційний вплив. Негативне керування і негативна стратегія стосовно Мелітополя. Її тут помітно, тому що е, ще є в нас е, туз жезлів. Те, що наразі планується, деокупація, а королева – це контроль та керуюче положення, можливо, стратегія якихось керівників, вона не є ефективним. До речі, бачите, тут ще в нас і є флаги, тут є і е, голубий, і жовтий, тобто стратегія, на жаль, перевернута і не спланована. І мені здається, стосовно цього розкладу, що мелітополь не є першочерговим в питаннях планування для України та військового керівництва. Ось це королева жезлів. І те, що від нас скривають, і про що м, тайна, яка, ну, про, про яку нам не говорять і якою самі бояться. Вісімка чаш. Вісімка чаш – це емоції, від яких треба йти. І мені здається, що в нас бояться того, що або треба буде покидати позиції близь, ну, поблизу Мелітополя, і що треба буде йти, і бояться того, що необхідно буде відступати. Це те, що бояться. Ось такий розклад стосовно Мелітополя. Буду дивитися зараз ваші питання стосовно даного напрямку. Я вам нагадую, що в червні місяці стартує новий потік, новий курс онлайн психологічного таро двадцять четвертого червня. Я вас чекаю, це буде чотири модулі по два дні та чотири терапевтичні практикуми. Всі, хто бажає навчитися професійно працювати з колодою таро, якщо ви психологи, якщо ви психоло-, психотерапевти або взагалі ви причетні до іншої професії, приходьте, бо навчання буде з нуля. Тобто, якщо ви хоч знаєте чи не знаєте щось про таро, з нуля, тому що в психологічному таро, навіть якщо ви десь навчалися, ви точно не знаєте, не розумієте, як воно працює на підсвідомості. Я вас чекаю, пишіть мені, хто бажає навчитися робити професійні розклади та працювати в психологічній практиці архетипами таро та колодою таро. А тепер дивлюсь ваші питання стосовно Мелітополя. Так, єдине питання є. Добрий день, чи будуть бойові дії та людські жертви, Мелітопольський район, село Троїцьке?
Не повинна бути, але король мечів – це король не бойовий, не вогню, але це страх. Страх від того, що будуть якісь зміни, страх від того, що буде вплив якоїсь пропаганди, і там реально бояться. Але це не карти вогню, і я думаю, що там ні жертв не повинно бути. І якщо ви питаєте стосовно своїх рідних, дивіться, у нас архетипи працюють так, що вони показують підсвідомість людини, яка питає. Король мечів – це говорить про необхідність, можливо, вашим рідним звернутися до лікаря. Король мечів – це лікарі, досить часто лікарі та професіонали, яким там треба, показує, зробити там крапельницю або зробити вколи, щось таке. Тому якщо у вас є там близькі та рідні і в них є питання зі здоров'ям, то король мечів говорить, що треба все ж таки звернутися до професійних лікарів. Так. Добрий день. Говорять, що в Мелітополі наразі не можна пити воду, що вона з небезпечними бактеріями. Чи правда це? Дивлюсь. Ні, це неправда. Вісімка чаш привернута, вона говорить про те, що таким чином вони намагаються звільнити, щоб люди пішли з цієї території. Вісімка чаш. Але це не реальна правда. Ні, це точно не так, але вони залякують чаші емоції, вони намагаються таким чином звільнити територію. Дякую за ваші серденьки, я все бачу. Ставте реакції, мені дуже приємно. Зберігаю тоді ефір. Більше я не бачу ваших питань. Зберігаю ефір, знову роблю голосування. Десь через день будемо дивитися в прямому ефірі розклади для різних міст. Тому голосуйте в Інстаграм, в сторіс обов'язково, тому що я обираю місто, яке дивитися тільки на підставі того вашої активності. Тому в Інстаграм чекаю вашу активність, будемо обирати місто. Все, Маріні, я зберігаю даний ефір, рада вас бачити, чекаю вас на курсі «Психологічне таро» у червні місяці. До зустрічі!